Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. Сьогоднішнє відео я вирішила присвятити темі офісних ароматів, тому що неважливо, де кожна з нас працює, яку посаду займає, який виконує функціонал, кожній з нас хочеться навіть в таких обставинах бути привабливою, справляти приємне враження, створювати таку вишукану атмосферу. Тому сьогодні я б хотіла поговорити, як правильно підібрати аромат для офісу, аби його присутність не викликала дискомфорту в оточуючих і е, додатково підкреслювала вашу привабливість та жіночність. Спочатку я б хотіла поговорити про характеристики, на які потрібно зважати, обираючи аромат для офісу, і від себе запропонувати деякі аромати, які особисто я користувалась ними, коли працювала в офісі, і які б могли стати вам підказкою або орієнтиром на те, як має звучати аромат, який ви використовуєте в офісі, аби в ньому виглядати доречно і не завдавати клопоту своїм колегам або клієнтам, з якими ви працюєте. Тому що важливо пам'ятати, що аромат, так само як і одяг, який ви обираєте, має бути доречним до тих обставин, в яких ви знаходитеся. І в даному випадку це саме ваші робочі професійні умови, в яких ви проводите час, в яких ви себе проявляєте як професіонал. Тож, почнемо з основних характеристик, на які важливо звернути увагу, обираючи аромат для офісу. І першим таким показником, на який вам варто звернути увагу, це є стійкість даної композиції. І обираючи аромат для офісу, все-таки намагайтеся уникати використання композицій версії Intense або Extract, оскільки вже е, такі ці символи говорять про те, що аромат буде насиченим, інтенсивним, шлейфовим, дуже стійким, тривалий час він буде зберігати свою присутність. І в якийсь момент цей аромат може завдати клопоту вашим колегам, особливо якщо ви працюєте не в індивідуальному кабінеті, а ви працюєте зі своїми колегами, там, де у вас open space, або у вас декілька працівників знаходиться в одній кімнаті, і ця кімната може бути не дуже великих розмірів. Тому уникайте версій Intense, екстракт і надавайте перевагу парфумованій, а ще краще версії туалетна вода, оскільки вся краса, все звучання аромату в такій е, концентрації буде відчутна і вона гарно демонструватиметься, але все-таки це буде більш камерне звучання, більш легше, прозоріше, повітряніше і е, ну, це не завдасть клопоту вашим колегам, для яких ваш аромат може видатися або не дуже привабливим, або надто надокучливим. Також важливо звертати увагу на категорію аромату. Тобто, все-таки залиште на вечір і на якісь більш урочисті події композиції такого деревинного, східного, пряного напрямку з відверто насиченими солодкими тонами, з присутністю великої кількості пряних нот. Надайте перевагу цитрусовим композиціям, квітковим, альдегіди дуже добре підійдуть для використання в офіс. Зверніть увагу на шипрові композиції і також зверніть увагу на ноти, які присутні в композиції. Надайте перевагу нотам цитрусів, це бергамот, лимон, лайм, апельсин, грейпфрут. Також оберіть квіткові ноти, такі як троянда, жасмин, конвалія. Лілея може бути дещо нав'язливою, тому е, уже слухайте сам аромат, придивляйтесь до нього, як лілея себе проявляє. Фіалка дуже красиво буде звучати, гіацинт, тобто щось таке ніжне, білі квіти будуть дуже красиво звучати, піон, щось таке ніжне, повітряне, прозоре. Е, також дуже красивими будуть композиції, в яких в базі є мускус та амбра. Саме ці компоненти роблять аромат, знаєте, таким дещо ніжним, вершковим, м'якшим в своєму звучанні. І вони, ці компоненти, як продовжують час звучання аромату, так вони роблять його більш спокійним, таким лагіднішим, ніжнішим. І це теж буде дуже добре для аромату, який ви використовуєте в офіс. Також звертайте увагу на шлейф, який йде від аромату. Тому що якщо говорити, наприклад, про такі композиції, як бренд Montale, то там <laughs> помирай все живе, оскільки що шлейф, що стійкість цих композицій настільки інтенсивна, настільки насичена. Я перепрошую перед усіма своїми колегами, яких я мордувала ароматом Montale Deep Purple, тому що я його дуже любила і люблю, і <laughs> так зловживала їм, користуючись на роботу. Я ще раз перепрошую всіх, кому довелося <laughs> терпіти ці мої парфумерні наруги над вами. Лише зараз я розумію, наскільки це було в якійсь мірі недоречно, і навіть я переступала якісь особисті кордони своїх колег. Ліна, я дуже вибачаюсь перед тобою <laughs> за, за цей ядрений аромат. Тому беріть якісь аромати, які будуть мати легкий, як я сказала, такий прозорий, ніби серпанок шлейф, знаєте, ніби шлейф, який світиться, він якийсь невловимий і ніжний. Це буде дуже-дуже доречно в офісі. Ну і основний ще з таких показників, на що варто звернути увагу, користуючись ароматами в офіс, це нанесення самого аромату. Не робіть дуже рясних розпилень на себе, двох-трьох розпилень буде достатньо. А ще краще, коли ви аромат не прямо на себе, там, на одяг, на шкіру чи на волосся наносите, а в повітря його розпиляєте і заходите в цю ароматну хмаринку, тоді композиція рівномірно розподілиться по вашому волоссі, на шкіру ляже, на одяг, і це буде дуже вишукано, дуже так, знаєте, ніжно, ну, неконфліктно для ваших колег. І робіть нанесення аромату десь за п'ятнадцять-двадцять хвилин до виходу ну, на, на роботу, скажімо так. За той час, поки ви доберетесь до роботи, там, це пів, півгодини, година, залежить у кожного свій час, але основні верхні ноти, які звучать досить інтенсивно, в якійсь мірі, може, і агресивно, колючим, таким якимось звучанням може бути, то верхні ноти вже зійдуть, і до того моменту розкриється серце аромату, і в серці зазвичай всі ноти вже звучать м'якше, округліше, ніжніше. Тобто ви прийдете на роботу, коли вже аромат розкриється в своїй красі, і він не завдасть ніякого клопоту нікому, тому що ще зважайте на той момент, якщо ви на авто добираєтесь на роботу, це одна історія. Але якщо ви ще й їдете в громадському транспорті, як то метро, трамвай, тролейбус чи маршрутка, <laughs> побережіть, будь ласка, пасажирів, які будуть їхати разом з вами в цьому транспорті, тому що вони теж налаштовуються на якийсь хороший робочий день, і коли вони проїдуть в закритому в просторі транспорту з людиною, яка надушена дуже інтенсивно, насичено, то в багатьох з них може вже вранці <laughs> зіпсуватися настрій, і робочий день трошки може не скластися так, як людина планувала. Тому зважайте на ці моменти, тому що вони досить прості, але Важливі, і це демонструє вашу повагу до оточуючих, ваш хороший смак, ваші якісь правильні вподобання і відчуття оцієї корпоративної етики та культури, якої ви дотримуєтесь, використовуючи аромати. Тому що, наприклад, важливо зауважити такий момент, що є компанії, в яких, наприклад, співробітники тісно співпрацюють з клієнтами в прямому контакті. Ну, я маю на увазі це якесь спілкування, як то банківські працівники, консультанти, менеджери, коли вони з клієнтами спілкуються, це можуть бути працівники там страхових компаній, будівельних, які займаються продажем нерухомості, це можуть бути, ну, що завгодно, працівники податкової сфери, де йде безпосереднє спілкування з клієнтом, і саме в таких компаніях є навіть внутрішня заборона на використання взагалі будь-якого парфуму, щоб це не викликало дискомфорт не лише в колег, які працюють поруч з вами, а й в клієнта, з які, з яким у вас відбувається спілкування, з яким ви проводите тривалий час. І щоб не, не завдавати клопоту клієнтам, керівництво компанії дуже уважно слідкує за тим моментом, є у вас парфуми, ну, користуєтесь ви парфумами в робочий час чи ні. Отже, це дуже важливо. Навіть є, знаєте, такий, е, якби в світі це е, існує такий е, перелік парфумів, який він не явно озвучується, але існують такі парфуми, які, наприклад, забороняють використання, як виходячи з корпоративної етики, до них можна, наприклад, віднести діоровський Poison, який просто е, там він <laughs> перекриває все, що ви можете відчувати ольфакторно своїм існуванням. Також до такої категорії можна віднести аромат Gucci Rush, який він, він, по-перше, дуже такий, знаєте, спокусливий, сексуальний, і це недоречно в робочій обстановці, але ще дуже інтенсивний, шлейфовий, то от є такий, я ж кажу, скри... прихований перелік ароматів, які не дозволяється використовувати на робочому місці. Ну і від себе я хочу вам запропонувати декілька композицій, трошки їх описати, щоб ви плюс-мінус орієнтувалися, на яке звучання, знову ж таки, орієнтуватися, обираючи офісні аромати. Це, ще раз повторюся, композиції, якими я особисто користувалася, поки працювала в офісі. Я нагадаю, що я була секретарем на діамантовому, на ювелірному виробництві. І от ці композиції, вони, до речі, максимально подобалися моїм клієнтам, дещо збирали компліменти, багато хто з, з колег цікавилися, які аромати на мені. Ну і взагалі вони допомагали мені, знаєте, якось підтримували мій внутрішнє налаштування позитивне на всі робочі моменти, які відбувались на роботі. Тож почнемо. І першим я хочу вам порекомендувати композицію бренду Chanel.
І це дуже красивий, свіжий цитрусовий аромат Chanel Chance версія Eau Freshe. Як це красиво звучить! Зазвичай я цю композицію використовувала в теплу пору року, і вона відкривається такими красивими цитрусами. Це і бергамот, і лайм, це і апельсин, і це квіти жасмину, і в базі це також буде амбра та сандал. І це настільки красиво, воно якось, знаєте, такий ковток свіжого повітря, щось прозоре, легке, невловиме. І я, до речі, саме на цю композицію найбільше збирала компліментів на роботі, і багато колег в мене, особливо, е, хочу зауважити, е, чоловічої статі, багато хто цікавився, що це за композиція на мені, і в них було бажання такої, таку композицію в якості презенту своїм знайомим жінкам або, ну, близьким своїм жінкам презентувати. Дуже класна композиція Chanel Chance Eau Freshe. Наступний варіант, який би я вам запропонувала для використання в офісі, це аромат бренду Versace, це жовтий діамант. І це такий чистий, ясний квітковий аромат, в якому красиво звучить груша, бергамот, мімоза, апельсиновий цвіт, жасмин, тут є водяна лілія, амбра та мускус. І я взагалі, в мене цей аромат асоціюється з весною. До речі, на каналі є огляд окремо на цю композицію, якщо вам цікаво, можете ознайомитись. І він настільки красивий, жіночий, жіночний, якийсь такий ніжний, невловимий, настільки приємний, що для офісу це просто ідеального формату композиція. Тому також її рекомендую вам до затесту та до використання в офісі. Наступна композиція, про яку б я хотіла вам розказати, це аромат бренду Escentric Molecules. І це молекула Escentric нуль один. Версія молекула Escentric означає, що окрім основної ноти молекули Iso E Super додали ноти лайму, рожевого перцю та ірису. І це зробило аромат. По-перше, молекула нуль один, вона і так має таке е, звучання деревинного зрізу хвойного. Е, а от ці компоненти дали йому якусь ніжність, таку прозорість, легкість. І це настільки красивий, ніжний, такий е, дійсно легкий, невловимий, але дуже приємний у звучанні аромат. І для офісу він буде просто чудово звучати. І це теж підкреслить якийсь ваш хороший смак, вишуканість. І він настільки, ну, не агресивний, а так приємно-приємно вас огортає. Ну, одним словом, дуже класна композиція, я її люблю і ще й влітку ношу, зараз будучи в декреті, от теж дуже люблю цю композицію.
Наступний варіант, який теж підкреслить вашу жіночність, вишуканість, але продемонструє хороший смак і повагу до оточуючих в офісі, це композиція бренду Chloe, Rose de Chloe. І, як зрозуміло вже з назви, основною нотою солюючою тут є нота троянди, але аромат красиво починається лимоном та бергамотом, нотами лічі. В центрі троянда обрамлена красивим жасмином, кедром, і все це м'яко виходить на базу з мускусу та амбри, і знову ж таки робить цей аромат дуже ніжним, жіночним, дещо навіть якимось таким невловимим, але ну, його присутність ви відчуваєте, але вона вас не подразнює, вона так приємно, приємними хвилями вас огортає, то з'являється, то в якийсь момент зникає, але присутність аромату оточуючі відчувають, ну, в той же момент вони не відчувають якогось подразнення і дискомфорту, пов'язаний з інтенсивністю та великим шлейфом від цієї композиції. Вона, до речі, теж класно буде звучати от просто влітку, на провесні, зараз, коли тепло, ну, вже на, на вулиці, теж дуже красиво розкривається і звучить. Chloe Rose de Chloe. Наступна композиція, яку я теж дуже люблю, і вона мені здається такою, знаєте, от суто жіночною, якраз бізнес-ароматом якимось таким, тому що в мене асоціюється з такою дуже елегантною, стриманою, але в той же час активною, дуже дієвою бізнес-вумен. Цей аромат квітковий, і він звучить нотами фіалки, ірису, жасмину. Тут дуже красиво звучить нота коріандру, але ну, вона не така насичена, інтенсивна, а вона дає якусь таку м- шероховату пікантність і гірчинку, яка якраз і робить цей аромат дуже таким вишуканим е- і якимось приємним, таким елегантним і строгим в той же час. Ну і база з амбри, мускусу та сандалу дуже красиво відтіняє всі основні компоненти, які є в ароматі. І от дуже люблю, це вже я дублюю цю композицію, тому що вона і подобається дівчаткам, які замовляють у мене від Леванти. Я займаюся розпилом ароматів, тому ця композиція теж дуже популярна і я її люблю от саме для використання в офісі або коли треба, знаєте, зібратися і бути такою діловою, без зайвих емоцій, якихось зайвих рухів і всього. Дуже-дуже класна композиція. Рекомендую вам до затесту і до використання в офісі. Так, ну і фіналізувати я хочу однією з композицій, яка існує в бренді Narciso Rodriguez і займає Дуже таке почетне місце в цій компанії – це маск, ой, вибачте, Pure Musk, тобто ніжний мускус. Аромат починається нотами жасмину та такого свіжого апельсинового цвіту. В базі мускус, як можна зрозуміти з назви, що це буде основною такою нотою. І дуже красива база з кашеміру, амбри та пачулі роблять його таким і жіночним якимось, і красивим, і ненав'язливим, і в той же час ви відчуваєте його присутність, і оточуючі теж е, отримують велике задоволення від того, як вони його слухають і відчувають. Ну, одним словом, це був один із крайніх ароматів, який я використовувала в офіс, але те величезне задоволення, яке я отримувала, користуючись ним, ви ні з чим не зрівняєте. І от якраз я його десь собі придбала, в літо вже починалося, і це був такий кайф от в теплому повітрі відчувати оцю таку незвичну ольфакторну свіжість. Одним словом, дуже класний аромат, також вам рекомендую його до затесту і до використання саме в офісі. Ось такою була моя підбірка ароматів, якими я користувалася в офісі. І наостанок я б все-таки хотіла трошки підвести такі підсумки і сказати, що використання аромату для, для нас от, на роботі, воно ще й має свої якесь таке, знаєте, позитивне враження і значення. По-перше, користуючись ароматом, який вам подобається, ви завжди будете, більша вирогідність того, що ви будете перебувати в гарному настрої і ваш емоційний та психологічний стан буде таким піднесеним. По-друге, використовуючи улюблені аромати, ви завжди таку дещо, як би сказати, консервативну ділову обстановку робите більш затишною, приємною, комфортною для роботи і для проживання свого життя, оскільки ви теж велику левову частку проводимо саме на роботі. По-третє, приємний аромат, він завжди створює якусь таку позитивну оцінку і приємне враження про власницю цього аромату. Говорить про її смак, про, про її переваги, вподобання, ну і формує якийсь такий приємний образ ваш і приємне враження від того. І навіть в якихось випадках правильно підібраний аромат, який вам імпонує, приносить задоволення, допомагає елементарно сконцентруватися на якихось своїх робочих моментах і на виконаннях своїх, свого функціоналу робочого правильно, з гарним настроєм, з позитивним якимось посилом. А коли все всередині у вас добре, коли у вас все складається, то і робота робиться швидше, результати, які отримуєте ви від роботи, вони також вищі, і взагалі те, як вас сприймають ваші колеги, керівництво, також воно залежить від вашого настрою. А коли ви перебуваєте в ореолі аромату, який вам подобається, який вас підтримує, то вирогідність того, що все вдасться, набагато-набагато вище. То щиро рекомендую до затесту кожну з композицій, яку я вам сьогодні продемонструвала. Я займаюся розливом, тому якщо е, розпивом ароматів, тому якщо є бажання, можете замовити якийсь аромат у мене. Я з великим задоволенням зроблю вам відливант. Ось моя сторінка в Інстаграм. Також в інформації під цим відео я залишу посилання на свою сторінку на Шафі, де я роблю відливанти. Також я бажаю вам професійного зростання, успіху професійного, щоб кожен з вас займався тією справою, яка приносила вам не лише прибуток, а й приносила вам велике задоволення від того, що ви робите. Щоб ви знайшли себе в своєму житті, професійно реалізувалися і щоб ваша справа робоча, ваш такий навики всі просто були якимось вашим приємним хобі, і ви все, що ви робите, робили велику радість і отримували від цього величезне, величезне задоволення. Якщо вам сподобалось дане відео, поставте, будь ласка, йому лайк, натисніть дзвіночок, аби не пропускати нові ароматні відео на каналі, та підпишіться на сам канал. Я вам бажаю приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!